Доброго ранку, мої любі! Я дуже знову рада нашій зустрічі з вами. Сьогодні ми трішки з вами повправляємось на занятті з математики. Ми будемо виконувати різні цікаві вправи та завдання. Ну що ж, розпочинаємо? Жив у лісі їжачок. У нього сьогодні день народження. І він вирішив покликати в гості всіх своїх друзів і відправив їм запрошення. Щоб гості змогли прийти до їжачка, їм потрібно виконати різні завдання. Спершу ми з вами розглянемо, кого ж запросив наш їжачок на день народження. Білочку, медведика, мишенятко, зайчика, лисичку, вовка та жабенятко. Діти, допоможемо цим звіряткам швидше потрапити на день народження їжачка. Так? Ну що ж, вирушаємо у подорож. Перший, кому знадобиться наша допомога, це зайчик. Ось бачите, яка річка глибока, яке каміння. Йому якнайшвидше потрібно перейти через цю річку. Перш ніж йому допомогти, нам з вами потрібно назвати дні тижня. Давайте разом назвемо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А тепер самостійно. Хто мені з вас скаже, а скільки вихідних днів у тижні? Так, вірно, два. Це субота та неділя. А скільки усього днів у тижні? Так, вірно, сім. А зараз назвіть мені сусідів середи і її сусідами. Вірно, вівторок та четвер. А назвіть мені сусідів п'ятниці. Так, четвер та субота. Молодці. Зайчик перейшов цю річечку завдяки вам. Він дуже вам дуже дякує. Наступний звір, якому знадобиться наша з вами допомога, це лисичка. Лисичка заблудила і не знає, якою їй стежинкою йти. Нам потрібно з вами виконати таке завдання: назвати усі геометричні фігури, які зображені на нашому малюнку. Назвемо? Давайте по порядочку. Фігурка, що це за фігурка? Так, п'ятикутник. Наступна фігурка. Вірно, овал.
Наступна. Так, прямокутник. Збоку біля прямокутника що це? Так, трикутник. А ось це що за фігурка? Вірно, квадрат. А збоку біля квадрата? Так, це куля. А ще що це за фігурка? Так, п'ятикутник. Зверху над п'ятикутником що це за фігурка? Вірно, циліндр. А ось це ще вища фігурка. Так, ромб. А біля ромбу? Вірно, трапеція. А ще нижче трапеції? Так, це коло. А після кола? Так, конус. А біля конуса? Вірно, куб. Молодці! А тепер ми з вами пригадаємо, які ж бувають геометричні фігури. Вірно, об'ємні та площинні. Назвіть площинні фігурки. Молодці! А тепер назвіть об'ємні. Так, вірно. Лисичка дуже вам дякує за допомогу. І вона також потрапить на день народження до їжачка. Наступний звір, який поспішає на день народження до їжачка, вовчик наш. Нам потрібно йому допомогти перейти через ось цей місточок. Нам з вами потрібно виконати ось таке завдання. Потрібно порахувати від 1 до 10, а потім навпаки від 10 до 1. Ну що ж, розпочнемо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер навпаки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Ми і допомогли вовчику перейти через місточок. Отже, вовчик також потрапить на день народження. Наступний, кому знадобиться наша допомога, це білочка. Вона просить, щоб ми їй допомогли розкласти горішки по корзинках. Допоможемо їй. У нас з вами є дві корзинки. Перша корзинка з цифрою якою? 4, так, а друга 6. Вірно. А горішки у нас трішки незвичні. На них приклади. Так. Ми будемо з вами розв'язувати приклади. Так. Якщо відповідь буде або 6, або 4, Ми той горішок кладемо в корзинку під цифрою 4 або 6. Поглянемо на перший горішок. 5 додати 1. Скільки буде, діти? Так, вірно, 6. Отже, цей горішок ми з вами покладемо у корзинку з цифрою 6. Так. Наступний приклад. 3 додати 1. Скільки буде? Так, вірно, 4. Отже, цей горішок ми кладемо у яку корзинку? Так, під цифрою 4. Наступний приклад. 6 відняти 2. Скільки буде, діти? Так, вірно, 4. Отже, і цей горішок ми кладемо у корзинку з цифрою 4. Молодці. Наступний приклад. 7 відняти 1. Скільки буде? Так, вірно, 6. Тому цей горішок ми кладемо у корзинку під цифрою 6. Наступний приклад. 4 додати 2. Скільки буде? Так, вірно, 6. Отже, цей горішок останній ми покладемо у корзинку з цифрою 6. Так, молодці. Ми і білочці допомогли виконати це завдання. Наступний звір, який просив у нас допомоги, це медведик. Медведик йшов стежинкою, яка розділяла ліс на правий та лівий бік. Медведику дуже цікаво дізнатися, на якому боці чого більше, чого менше, а чого порівну. Ми йому допоможемо, дітки? Так? Отже, розглянемо уважно наш малюнок і порахуємо, скільки квіточок росте на лівому боці. Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, так? А тепер порахуємо, скільки росте на правому боці. Один, два, три. Отже, на лівому боці шість, на правому три. Скажіть, на якому боці росте квіточок більше? Так, на лівому боці, тому що шість більше за три. Який ми значок покладемо? Так, ось такий. А зараз ми з вами порахуємо грибочки і вияснимо, на якому боці їх менше. Рахуємо лівий бік. Один, два. Усього два грибочка. На правому боці.
Один, два, три, чотири. Отже, менше грибочків на лівому боці, тому що два менше, як чотири. Який ми значок покладемо? Так, ось такий. А зараз ми з вами порахуємо пташок на правому та на лівому боці. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять пташок. А на правому боці один, два, три, чотири, п'ять. Також п'ять. Отже, пташок порівну. Молодці. Який значок ми покладемо? Так, дорівнює. Ми із цим завданням впорались з вами і допоможемо нашому медведику швидше дійти до хатинки їжачка. Молодці! Хто ж це просить наступний нашої допомоги? Так, жабка. Їй потрібно також швиденько перестрибнути річку. У річці плавають листочки. Ці листочки називаються латаття. На лататі позначені різні числа. Вам, дітки, потрібно назвати їх сусідів. Ну що ж, розпочнемо? Жабка скокнула на листочок з числом 4. Назвіть сусідів числа 4. Так, вірно. 3 та 5. Молодці. На наступний листочок жабка стрибнула з числом 6. Так. Які сусіди числа 6? Так, вірно, 5 та 7. На наступний листочок жабка стрибнула, на якому число 9. Назвіть сусідів числа 9. Вірно, 8 та 10. Молодці. І на останній листочок, який жабка стрибнула, з числом 2. Назвіть сусідів числа 2. Так, 1 та 3. Молодці. Наступний, хто просить нашої допомоги, це наше мишенятко. Їжачок надіслав йому карту з зображенням маршруту до свого будиночку. І вам потрібно цей маршрут викласти з лічильних палочок. Отож я буду називати кількість палочок і напрямок, у якому їх потрібно покласти, а ви будете у себе викладати доріжку з лічильних палочок. Ну що ж, розпочнемо? Одна палочка вправо, одна палочка вниз, Одна паличка вправо, одна паличка вниз, одна паличка вправо, одна паличка вгору, одна паличка вправо, одна паличка вниз, дві палички вправо, одна паличка вгору, одна паличка вліво, одна паличка вгору, дві палички вправо, одна паличка вниз і одна паличка вправо. Ось і нарешті, завдяки вам, усі звірі дійшли до хатинки їжачка. Їжачок був дуже радий їм. Спік смачний торт, приготував чай. Та дуже радий був зустрічі зі своїми друзями. Як ми з вами дізнаємося, скільки ж рочків їжачку? Так, вірно, ми порахуємо свічечки на торті. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, нашому їжачкові 7 років. Молодці. А як дізнатися, скільки усього звірів сьогодні буде куштувати тортик та пити чай? Так, вірно, ми з вами порахуємо, скільки ж чашечок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, вісім. Отже, їжачок дуже, дітки, вам дякує за те, що ви йому допомогли. І всі звірі дуже вам дякують. І я дякую вам за те, що ви так гарно та швидко і вправно розв'язували різні цікаві завдання. Молодці! До нових зустрічей! Бувайте!